Завести чи завести? Правильно, завести. І саме від таких дрібниць може залежати твій бал на Н М Т. Сьогодні розберемося, як не втрапити в пастку найпідступніших наголосів і навчитися чути їх інтуїтивно. Це про мову та літературу. І ми починаємо полювання на орфоепічні помилки. Хоч би як було, я завчасу усі слова до тебе донесу. Була в книжці одна загадка, я її знайшов по тій закладці. Не дай серцю своєму заіржавіти, адже так легко в світі здичавіти. Якщо вдасться справу закінчити, тоді можна трохи залишити. На сорочці блискуча запанка, поруч з нею смачна закрутка. Нехай не болить у тебе кишка, і буде на все-все велика знижка. Читаємо разом давній літопис, що написаний був, мов той рукопис. Завітаємо до нової піцерії, де працює мила дівчина Валерія.